Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні вирішив зняти додаткове відео по своєму гарбузові, по врожайності. Що я вам хочу сказати? Я задоволений. Ой. Спочатку в мене був кіпіш, зараз все добре. Душа радується. Маса гарбуза шикарнюча. Е, рясність також. Ось дивіться. Вся, вся площа жовта. Прям, прямо я довольний аж дуже-дуже, скажімо так. Ось дивіться, який хлопчак лежить. Що, що в мене за сорт гарбуза, я не знаю. Сорт добрий. Ось. Там в мене люди в тому році просили насіння. Кого цікавить насіння, можете зразу написати, бо того, що коли буду збирати, щоб я, щоб я відібрав насіннєвий матеріал, матеріал, того що ну, гарбуз сушиться на газове, потім на сушки, потім його використовувати для, скажімо так, посіву не бажано. Ось. Так що, кому потрібно насіння, я буду вибирати його руками. Ось такі ось гарбузики беруться на насіння, ось таким ребристим, хорошим цим. Плід ось такий береться, береться самочка, звичайно. От, ось такий же самий. Ось такий ребристий, гарний, гладесенький. Ось такі гарбузики я відбираю на насіння, потім вручну вибираються, не, не з комбайна, і сушу на сонці окремо на решетах. Значить, хочу сказати, що да, задоволений. Слава Богу, є урожайність. Якби ще Бог дав трошки хоча б таку ціну, як в тому році, тих шістдесят п'ять сімдесят гривень. На більше я, якщо чесно, не розраховую. Але, але мені так кажеться, що урожайність цього року навіть краще, ніж в тому році. В тому році я мав сімсот п'ятдесят плюс з гектара сухого. Цього року, думаю, вісімсот буду мати плюс. Так мені кажеться. <clears throat> Бо то, що в порівнянні з то-, з тим роком маса самих гарбузів більша і рясність більша гарбуза. Ось дивіться, так лежать хлопчики.
О, ось це я йду по діляночці, у мене тут гектарчик городик такий. Ось, ось гектар гарбуза. Ну що, слава Богу, маємо урожай, дав би Бог здоров'я, щоб не було війни, зібрати. І все буде Україна. Всім дякую за увагу. Разом до перемоги. Помагайте Збройним силам, вірте в них, бо хлопці роблять все і трохи більше, щоб ми тут жили тихо, мирно, щоб нам не прилітало на голову, ми могли заробити щось. Тож не жалкуйте, якщо задонатите там на З С У чи волонтерам, чи може є в когось самого можливість допомогти якось безпосередньо, допомагайте. Все, на все добре. Слава Україні, слава З С У, смерть окупантам.